Під час навчально-інформаційного семінару з головами сільських, селищних та районних рад, а також керівниками агроформувань Криворізького району розглянуто ряд питань щодо створення обслуговуючих кооперативів по збору молока від населення, які у деяких населених пунктах району мають з'явитися вже найближчим часом.
У нас є вже певний досвід в області, в Покровському, Апостолівському районі створено чотирнадцять кооперативів по заготівлі молока. Що і в чому є вигода і смисл створення кооперативів? Сьогодні вісімдесят відсотків молочної продукції виробляється в господарствах населення, двадцять відсотків тільки в великотоварних господарствах. І тому те поголів'я, яке утримується в господарствах населення, і молоко, яке виробляється, і практично закупляють посередники, які потім реалізують по вигідним цінам для себе в першу чергу. А коли створюється кооператив обслуговуючий, він якби є неприбутковий, то молоко закупляється в господарствах населення і формується велика партія три-п'ять тонн, і ціна майже на гривню вища, ніж ціна закупівельного посередника. Тобто створення кооперативу дає можливість підняти закупівельну ціну для виробників молока в господарствах населення на вісімдесят гривень з різницею.
Також у Криворізькому районі, зазначає Олександр Любович, передбачається створення переробних підприємств молочної продукції. До того ж для самих сільгоспвиробників ціна на молоко буде значно привабливішою, ніж та, за якою воно приймається посередниками від населення зараз.
Щоб молоко, яке закупляється кооперативом в господарствах населення, перероблялося пастеризація молока, сметана, кефір, творог. І реалізовувалось для закладів охорони здоров'я, шкільних, дошкільних закладів, тобто для всіх бюджетних організацій і <clears throat> району, і міста. Ціна повинна бути нижча, ніж на молокопереробних підприємствах, але вона буде вища для сільгоспвиробника. Тобто це ще десь приблизно до однієї гривні підніметься якби ціна закупівельна для виробника молока. Тому лінія, яка проводиться головою обласної ради, є в домовленості Міжнародний фонд «Добробут громади», який виділяє тридцять відсотків коштів на закупівлю установку лінії по переробці молока, тридцять відсотків виділяється з обласного бюджету і тридцять відсотків або ж певна доля сільська і районна ради приміщенням, яке буде використовуватись під Оформлення кооперативу і <clears throat> переробки молока.
У першу чергу обслуговуючі кооперативи будуть створені на території Златоустівської та Кіровської сільрад, оскільки саме в цих населених пунктах утримується найбільша кількість поголів'я великої рогатої худоби.
Я дуже вдячний, що сьогодні у нас є можливість ці два кооперативи створити там у Златоустовці, тому що це додаткові робочі міста, це об'єктивно треба казати. І плюс ко всьому, якщо звариться ця каша так, як сьогодні нам, ну, будемо говорити, крутиться ця ідея, то, звісно, буде підтримка фінансова тим людям, які живуть в тій Златоустовці на краю Криворізької географії, а також саме в Кіровці.
Крім цього, під час семінару значну увагу було приділено питанням підготовки до весняно-польових робіт, зокрема забезпеченості господарств матеріальними ресурсами, державній підтримці агроформувань тощо.